Знову футбольні баталії на стадіоні Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. 7 вересня пройшов турнір з міні-футболу серед юнаків 2014 року народження. Змагання організував наш прилучанин, колишній вихованець дитячо-юнацької спортивної школи, паралімпійський чемпіон України з футболу, багаторазовий призер міжнародних змагань, майстер спорту міжнародного класу Олег Лень.
Я започаткував даний турнір на призи паралімпійського чемпіона Леня Олега ще 5 років тому назад. Мене підтримала Прилуцька дитяча юнацька школа і підтримала Чернігівська обласна федерація з футболу, яка нам допомогла з призами, з нагородженнями.
Турнір організовано за підтримки Чернігівської обласної асоціації футболу. За перемогу змагалися 6 команд. А це з Чернігова, Варви, дві з Конотопа та, звісно ж, дві з Прилук. Лук'ян Краснопільський приїздив на турнір з Чернігова.
Краснопільський.
На полі займає позицію нападника.
9.
Каже, його команда наполегливо готувалась до турніру, аби здобути перемогу.
Спочатку ми бігаємо два круга, потім ми розминаємось, потім паси, удари і граємо в футбол.
Вперше до Прилук зі своєю командою завітав тренер футбольного клубу «Чернігів» Юрій Наливайко. Під час гри наставник оцінює суперника.
В Чернігові більше можливостей, більше дітей, тому є більше конкуренція, ніж в тому самому Конотопі або Прилуках, або Ніжині. Тому, напевне, за рахунок цього виграємо. А так, в принципі, рівень тренерів, що тут люди з серцем відносяться до дітей, що ми, то, в принципі, у всіх шанси однакові.
До гри готується нападник з Варви Даніл Дмитренко. У футбольній сім'ї вже 4 роки. Гру на полі оцінює на
6. Програли, тоді виграли.
Найскладнішою та найпруженішою була гра з командою з Чернігова, зізнається футболіст.
Ну, вони швидші трошки.
Серед юнаків у команді є і дівчата. Анастасія займається футболом лише рік. За такий короткий термін вже має досвід у цьому спорті.
Або з Черніговом. Та також ми грали з чотирма.
Активно бере участь у турнірах.
Ну, ми готувалися дуже усердно,
Разом з командою готувалась до змагань.
займалися останнім часом по 2 часа тренування. Було багато фізичних активностей та дуже готувалися до цього.
15 юних футболістів.
Майбутніх зірок футболу виховує тренер Артем Крупко. Вже не один рік працює з юними талантами. Між командою «Прилук» та «Варвою» є справжня спортивна дружба, каже чоловік.
2014 роком народження це ми приїхали вперше. В минулому році ми були тут дітьми 2013 року народження. Також ми в Прилуки приїжджаємо дітьми 2016, 2017, 2018 року народження на різні турніри.
На турнір з Конотопу прибули дві команди під керівництвом досвідченого тренера-викладача місцевого ДЮСШ Олега Савоченка.
Тренер-викладач Конотопської дитячої, тренер-викладач футболу Конотопської.
Чоловік наголосив на важливості турнірів в умовах воєнного часу.
Поділив хлопців по 10 чоловік для того, щоб всі грали, тому що у нас зараз дуже така складна ситуація у нас на Сумщині, тому Десь виїжджаємо, десь питаємося, десь граємо, щоб діти чуть-чуть розвивалися.
Олег Анатолійович задоволений від гри своїх вихованців.
Тренер-викладач футболу Конотопської. Команда відіграла непогано. Ми не програли ні одної гри, не пропустили ні одного м'яча, але в півфіналі лотерея по пенальті програли хазяївам, хоча забили м'яч на останній хвилині, його не зарахували. Ну, це ж таки, це футбол.
Капітан однієї з прилуцьких команд Денис Дудін віддав всі свої сили на полі, каже футболіст. Проте не вистачило зусиль, аби завоювати золотий кубок.
Мені дуже понравився цей турнір, але не хватило для перемоги сили, і в першому таймі ми вже подуставали все. Ну, були атаки, але не завершували їх голом. Хотілося, звісно, виграти цей турнір, але не вийшло.
Денис вже має настанови на майбутнє, аби покращити свою гру на полі.
Буду більше розігрувати м'ячі для того, щоб були більше атаків. І більш буду продвигатися в дриблінгу.
Олександр Гавура тренує прилуцьких футболістів більше ніж 20 років. У кожного гравця вкладає не лише знання, а й частинку своєї душі. Під його керівництвом команда 14-го року народження пройшла продуктивну підготовку до турніру.
Проводили тренування в чотирьохразовому режимі, спокійно готувалися. Це перше, я ж кажу, перше в нас, як кажуть, відкриваємо новий навчальний рік. Він у нас закінчується 31 серпня у спортивній школі і розпочинається 1 вересня. Тобто потрошку втягуємося на новий футбольний сезон.
Кожна команда показала гарні здібності та сильні спортивні таланти. Перемогу здобула команда ФК «Чернігів», яка отримала золоті медалі, кубок та грамоту. Друге місце і срібло дісталися команді номер 1 міста Прилуки, а бронзові нагороди отримала команда ФК «Конотоп». Крім цього, за результатами турніру було визначено 6 футбольних номінацій. А це кращий півзахисник, захисник, нападник, бомбардир, гравець та кращий воротар. Переможці нагороджені кубками. У номінаціях «Влучний тренер», «Король швидкості» та «Кращий жонглювальник» спортсмени нагороджені грамотами та футбольними м'ячами з підписом Олега Леня.
Хотілося б виразити вдячність адміністрації Прилуцької ДЮСШ, працівникам, які підготували поле, весь інвентар, який потрібен для організації цього турніру.
Олег Лень зазначає, найбільші слова вдячності заслуговують наші захисники, котрі на фронті тримають кордони нашої держави і дають можливість дітям мріяти, радіти та перемагати, адже майбутнє країни за молоддю.
І, звісно, хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким і проходять, відбуваються дані турніри серед молоді і серед дорослих. Дякую їм.